Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Депутат Третьякова, сумнозвісна депутат Третьякова, яка колись говорила, що в українців народжуються неповноцінні діти. Пам'ятаєте таку з її фізіономією огидною? Пам'ятаєте таку депутатшу? Знову про себе нагадала. Вона внесла в Раду законопроект про підвищення зарплат депутатам та їх помічникам. До речі, по Україні, по усій Україні чотири тисячі помічників депутатів, які начебто працюють в громадських приймальнях депутатів, які під час війни не працюють. Себто чотири тисячі чоловік, помічників депутатів Верховної Ради, не працюють де-факто, тому що громадські приймальні фактично не працюють, але отримують зарплату і їм ще потрібно підвищити зарплату. Вдумайте, що пропонує Третьякова. Ну і ще підвищити зарплату депутатам Верховної Ради. Як вам? І це на тлі страшного зубожіння українців. Ми вже по бідності, по ніщиті по-російськи, вже нижче африканців, да? Нижче Африки. Вже до Сомалі докочуємося. А зараз ще будуть підвищувати військовий збір, Гетьманцев, так, Гетьманцев, той, що могилізує українську економіку, сказав, ми будемо підвищувати військовий збір, будемо підвищувати П Д В, будемо підвищувати акцизи, будемо підвищувати податки. А депутатам, помічникам потрібно ж підвищити зарплату, каже Третьякова. Ну як, українці? Схаваєте і це? Стали ви, українці, рабами, забули про волю, забули про правду, забули про свободу. До чого це все приведе? Приведе до знищення України та українців. Територія залишиться, на нашу територію завезуть індусів, африканців, а вас не буде. Ви будете в могилах, засипані, ну хоч засипані своєю українською землею. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.